Добрий день! От вона, об'їзна Житомира. Коротше, приїхав на зарядку, GoToUшка щось глючила, поставив на току, там тільки дев'яносто кіловат за годину видавало.
Швидкістю сто два кілометри за годину при дозволених п'ятдесят і двадцять перевищення.
А дозволено?
Ми в населеному пункті село Новий Милятин.
У-у-у. дев'яносто? Та тут можна їхати спокійно в цьому повороті сто десять хоча б, ну не дев'яносто. То що, реально мінус десять хвилин. Перевищення. Перевищення! Go, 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 go!
Якщо електрокар, то Електра.
Всім вітання, друзі! Сьогодні ще один випуск вашого улюбленого формату. Це відеовлог з моєї поїздки зі Львова до Києва і з Києва до Львова. Наша спільнота активно росте, і хто вперше на каналі, тому розповідаю детальніше. Я тестую різні електромобілі, розповідаю про них, роблю огляди, але окрім того, знімаю і формати відеовлога, де я не роблю різні, як би так сказати, експерименти по тому, чи доїду я, наприклад, з Києва до Львова на одній батарейці. Раніше знімали відео з Zeekr нуль нуль один та бі вай ді Sealion нуль сім. Відео набрало багато переглядів, а отже розумію, що вам такий формат дуже і дуже цікавий. Сьогодні на огляді новий автомобіль. Для нас цікавий формат, звичайно, ви всі його знаєте, це є Zeekr сім X. Це автомобіль, який я придбав для себе і буду його тестувати більше, ніж решту автомобілів. Відповідно, буду знімати ще багато різних відеовлогів про те, як же ж мені їздити на цьому прекрасному електричному ес ю ві від Zeekr. Ще й подивіться на ці шикарні двадцяті колеса з спортивними гальмами Akebono. Але сьогодні я їду зі Львова до Києва, і це буде трішки інакший формат, тому що раніше ми їхали зі Львова до Києва, тестуючи різні режими, різні швидкісні режими, показуючи який розхід і так далі. І, власне, завдяки нашій телеграм-спільноті ми зробили е, опитування, за скільки в середньому часу люди доїжджають зі Львова до Києва. Більшість відповідей була в середньому шість годин. Відповідно, завдання сьогодні наступне: на Zeekr сім X доїхати зі Львова до Києва за шість годин. Звичайно, я рахую всю дорогу від старту до завершення. Буду їхати з стадіону Арени Львів до е, кільцевої, тобто до, ну, фактично до станції Житомирська, так? І побачимо, чи з зарядкою вдасться мені вписатися в шість годин. У мене є один цікавий лайфхак, у мене є один чіт-код. Покажу я вам його пізніше, він ось тут під капотом знаходиться. Побачите, це в нас конкретно задньопривідна версія, тобто задній привід на сто кіловатній літій-іонній батарейці. Ця машинка з пробігом, вона вже проїхала дев'ять тисяч кілометрів і середній її розхід показує сімнадцять і п'ять кіловат. Сьогодні на вулиці спекотно, вже двадцять п'ять градусів, очікується тридцяточка, відповідно, я буду їхати з кліматом, все як нормальні люди. Тому подивимося, в який ж розхід впишеться ця машинка. Я думаю, що ну, в двадцять п'ять кіловат я собі вже розрахував маршрут, зараз розповім детальніше. Фіксуємо, на годиннику одинадцята тридцять. Я виїжджаю зі Львова.
Підлаштував під себе сидіння. Зараз ведемо в навігації точку, куди ми зараз їдемо. Маршрут в мене запланований таким чином, оскільки в мене задача проїхати зі Львова до Києва за шість годин, я розумію, що мені потрібно зробити тільки одну підзарядку. При тому я буду досить використовувати швидкісний режим активний, так сказати. Оскільки дистанція десь орієнтовно п'ятсот тридцять кілометрів, відповідно, треба рухатися активно. Підзарядка, я думаю, триватиме мінімум півгодини. Відповідно, це теж треба враховувати, чому я вирішив зупинитися в Рівне. Власне, це оцей чіт-код, про який я казав. Чіт-код полягає в тому, що в мене з собою є перехідник з сі сі ес два на джі бі ті, який я буду використовувати в цій поїздці. А в Рівному є зарядочка з потужністю триста двадцять, здається, кіловат. Потім подивлюся точніше, вам скажу. При тому, що навіть якщо хтось буде паралельно заряджатися, вона все одно буде видавати сто вісімдесят кіловат. Це на сі сі ес два порті, тобто це європейський швидкісний порт. Так, там є і джі бі ті порт, але я хочу протестувати перехідник і подивитися, скільки на перехіднику буде видавати, точніше, скільки буде сприймати Zeekr сім ікс на перехіднику з сі сі ес два порта. І чи взагалі буде він працювати, чи придеться скористатися зарядкою Go, джі бі ті. Відповідно, я зараз лечу в сторону Києва максимально активно, там максимально активно заряджаюся, за пів години, сорок хвилин подивимося, наскільки е, буде видавати станція потужність, і лечу далі з однією підзарядкою за шість годин. Значить, одинадцята тридцять стартую, клімат-контроль в мене включений, поставлено в мене двадцять два з половиною, давайте поставимо, я думаю, це оптимальна температура, щоб не було спекотно всередині. Зарядка на сто відсотків показує на сімсот шістдесят три кілометри. Так, скидаю повністю е, пробіг, тобто по маршруту, будемо дивитися, який показує середній розхід. Е, шість годин, тобто я в сімнадцять тридцять маю доїхати до точки. Челендж непоганий. Вперед! Go to you Hub, Рівне. У. Е, максимальна потужність на сі сі ес порті в нас триста шістдесят кіловат. триста шістдесят кіловат. Це, до речі, вісімсот вольтова архітектура. Е, якщо це в теорії мало би сприймати двісті сорок кіловат за годину, навіть двісті шістдесят. Ем, при тому, що тут сто кіловат на батареї, тобто менше, ніж за півгодини, я мав би зарядитися до ста, ну, з врахуванням, звичайно, що це літій-іонна батарея, відповідно, від вісімдесяти до ста буде менше потужність заряджання. Коротше, зараз все протестую, подивимося, як це все буде. Мені самому цікаво, якщо чесно. Хожу сюди, це в нас вже Waze. Е, українізацію, до речі, ми робимо на нашому сервісі. Ми запустили електросервіс, де робимо повну діагностику е, зікрів, пришиваємо ключі, робимо українізацію, оновлення, пришиваємо сім-карти, робимо сервіс, заміну мастила. Тому якщо би вас щось цікавило по будь-яких електромобілях або гібридних авто, дзвоніть, номер в описі під відео.
А, тут тепер ще й камера є на хад проекції. У! Це у нас прошивочка шість три три е, і коли я перелаштовуюся з ряду в ряд, відповідно, у мене ще відображається зображення з камери на проекційному дисплеї, на вітровому склі, для того, щоб, ну, для безпеки. Та? Звичайно, що треба дивитися все одно в дзеркала. До речі, дзеркала щось мені поки що тут, ну, не дуже комфортні, оці безрамкові дзеркала. Показує чотирнадцять п'ятнадцять, що я буду на зарядці в Рівне. Е, так, зразу дивимося по броні. Ну, типу, я зразу резервую станцію. Для чого? Я тринадцять тридцять поставив резерв. Точно не мій час. Е, міняю на чотирнадцяту. Думаю, що до чотирнадцятої я встигну доїхати. Ставлю на сорок хвилин. Чому б і ні? Е, подивимося по часу. Ну що? Go, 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 go! Мені дуже подобається машина візуально, як всередині, так і ззовні. До нуль нуль першого, мені здається, вона трішки не дотягує е, по якості матеріалів. Все ж таки, мені здається, в нуль нуль першому якість матеріалів краща. Зразу можу сказати по шумоізоляції, що шумоізоляція тут не ідеальна. Я їду зараз на швидкості сімдесят шість вісімдесят і чую шум коліс. Знаю, що деякі з наших клієнтів робили додаткову шумоізоляцію і казали, що результат прям їх вражав позитивно, відверто позитивно. Тут питання, хто що очікує. Це точно не суперлюкс сегмент, це все ж таки, як на мене, формат і клас Audi к'ю п'ять, десь ось туди. По посадці зручно високо, класні ось ці стієчки в плані того, що хороша оглядовість, стійки не забирають її, не зрізають кути і так далі. По керованості я, я їду зараз в, нагадую, в еко-режимі, так, тобто, е, так, секундочку, комфорт, перепрошую, їду в комфорт режимі з одиничкою рекуперації. Я вимикаю повністю рекуперацію, цього разу я буду їхати без рекуперації, без круїз-контролю. Я вже навчений, відповідно, розумію, що ці функції е, треба, ну, не використовувати. По підсиленню керма, я думаю, я включу спорт, бо мені не подобається, коли кермо м'яке. Подивимося, як буде керованість даного автомобіля. Я потім протестую, шматочок протестую, звичайно, е, як працює інтелектуальний круїз-контроль з лідаром, системою лідар, чи десь плюс-мінус так само, як нуль нуль першого, тому що нуль нуль першого мені сподобалося, як працює система. Відповідно, я обов'язково її шматочок дороги та й протестую. Е, їхати будемо зі швидкістю, як дозволятиме дорога. Нагадаю, задача доїхати до сімнадцятої тридцять, а це за шість годин з підзарядками, зі всім, з зупиночками до Києва. До речі, тут би я хотів попросити поставити лайк цьому відео, поки ви ще тільки-тільки почали дивитися. Я буду дуже вдячний вам і за вподобайку, і за коментар, і за підписку на наш канал, адже ми намагаємося робити крутий україномовний контент про світ електромобілів, огляди, тест-драйви, ось такі відеовлоги, тому буду дуже вдячний за підписку. Зараз, де буде можливість, буду тримати швидкість, напевно, сто сорок сто п'ятдесят, е, оптималка. Я думаю, що це оптималка, швидше їхати немає сенсу, тому що на більших швидкостях, ну, батарея просто буде топитися.
О, дивись, всі розступаються. Це для мене. Дякую. Ну все, сто п'ятдесяточка. Що, може разочок на максималку? Давай, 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 чому ні? Давай попробуємо. один і сім, один і вісім. Ще пряма, нормально. один і дев'ять, два нуль. А, поворот. Ага, все, пише Макс. Почала сигналізувати, шарите? Типа два нуль, і вона почала сигналізувати, прям воу-воу, максимальна швидкість, друже. Ну, ми поспішаємо, у нас задача, задача. Гальма, до речі, непогані, непогані. Але от в нуль нуль першому, як на мене, гальма цікавіші. Якщо ми говоримо про двадцять... О, поліція, давай, йди сюди. Ай-яй-яй. <laughs> Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну, шість годин не получиться, та? шість годин не получиться. Добрий день.
Добрий день. Управління патрульної поліції у Львівській області, капрал поліції Політила Василина Васильівна. Ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Приємно. Перевищив?
Так?
А можна, будь ласка, дуже швидко, я дуже вас прошу.
Звичайно.
Будь ласка, я всім погоджуюся, перевищив швидкість.
Е... Добре, посвідчення водія, реєстраційний документ, транспортний засіб.
Все вам показую.
Рухалися зі швидкістю сто два кілометри за годину при дозволених п'ятдесят і двадцять перевищення.
А дозволено?
Ви в населеному пункті село Новий Милятин.
У-у-у. То що, реально мінус десять хвилин. Перевищення. Перевищення! Ну і мені облимали, чесно, я просто не встиг загальмувати. Е, друзі, не перевищуйте швидкість, насправді це дуже неправильно. Е, ну, я відверто кажу, тобто це абсолютно неправильно перевищувати швидкість, тим більше в населених пунктах. Зупинили по факту, та заплатив штраф. Рухаємося далі. Година двадцять п'ять, відколи я виїхав, я тільки до Бродів доїхав. Щось, е, щось попахло якоюсь фігньою, я не знаю. Ну я, типу, реально їду активно, чесно. Сьогодні неділя. Ну, не скажу, що траса дуже завантажена, ну, є машини, але є можливість обганяти. Але година двадцять п'ять я тільки в Бродах. Як і ті люди, які пишуть там за п'ять, за чотири з половиною до Києва доїжджають, ви що, шалені? Ви реально, типу, двісті летите просто без зупину і обганяєте всіх підряд по подвійних суцільних. Ще одне дуже і дуже важливе повідомлення. Друзі, ось тут ку ар-кодик. Це ку ар-код на збір Сергія Стерненка на русорізи, на дрони, які Допомагають нашим Збройним силам знищувати ворога і пришвидшити закінчення цієї клятої війни. Тому, будь ласка, хто має можливість хоча б гривню, задонатьте, будь ласка, або сюди на збір, або на будь-який збір вашого друга, брата чи сусіда, який воює чи яка воює зараз з ворогом. Будь ласка, не забувайте про те, що війна триває, треба підтримувати донатом всім, чим можна, для того, щоб її чим пошвидше закінчити. Слава Україні! Я вчора їхав на Tesla Model три, і в мене був розхід з клімою по трасі на задньому приводі двадцять один і п'ять кіловат. двадцять один і п'ять. А тут я їду на великому ес ю ві, і в мене розхід двадцять чотири і п'ять. Теж з кліматом, теж по трасі. Причому вчора на Теслі я реально їхав делікатніше. Є.
L C C
ел сі сі activated. Дякую. Ну що, пробуємо. Ставимо, давайте швидкість. А, сто тридцять це максималка. сто тридцять це максималка на ел сі сі. Більше швидкість поставити не можна. От зараз поворот. Пригальмовує. Ух, різко пригальмовує. сто шістнадцять, сто десять. Ну, в принципі, ну, в цей поворот, ну, тут же зарізко пригальмовує. дев'яносто п'ять, дев'яносто. Та тут можна їхати спокійно в цьому повороті сто десять хоча б, ну не дев'яносто. Воно, воно добре справляється зі своєю роботою. До речі, попереду пішохід. Людей не бачить.
L C C 已退。
Ні. Ой, щось впало. На пішохідному переході, мені здається, воно на людей не відреагувало. Ну, типу, я вже не хотів просто <laughs> пробувати. тринадцята тридцять. Це означає, що я вже дві години їду в дорозі, проїхав сто шістдесят дев'ять кілометрів, п'ятдесят вісім відсотків на залишку, тобто спожило в мене машинка сорок два відсотки на сто сімдесят кілометрів. Середній розхід показує вже двадцять шість кіловат. Це при тому, що на двох полосочках я трошечки підтоплював, педальку акселератора нажимав. Чи буде сигналізувати автомобіль, візьміть кермо. Бо в нуль нуль першому це прям відразу майже відбувалося. Воно постійно сигналізувало, візьміть кермо, візьміть кермо. В Сілайні нуль сьомому, о, тримайте кермо, окей, я не буду тримати кермо. Що далі? Що ти мені запропонуєш? Ну, хоч сильніше якось попікати, не знаю, червоним, типа. Давай, давай. Просто пише, тримайте руки на кермі. О, є, червоним почало пікати. Ну, типу, блимати, активніше сигналить. Добре, ну я, я знаю, що буде далі, я не буду перевіряти, бо в нас інша задача зараз.
您正在 干预方向。
Коли буду їхати назад, протестую.
您正 在干预方向。
Е, задача така, що, е, точніше, е, історія закінчиться тим, що воно... Так, як виключити цей?
您 正在干预方向。
Я хочу виключити, все, я виключив. Гальмо, гальмо просто натиснули, виключили. Йдемо на обгін. Е, воно би що було? В Zeekr нуль нуль один воно просто зупиняє автомобіль, е, і все. Ну, тобто воно думає, що ви там заснули, щось з вами трапилося, нема вас за кермом. Воно просто зупиняє автомобіль. Є один нюансик. А, я, я не тестував перед тим цей перехідник, він новий. Мені сказали, що він працює, але я не тестував його на Zeekr сім ікс.
І це може бути великою помилкою. Це може бути провальною стратегією, бо е, там є джі бі ті-шна зарядка, яка без перехідника заряджає сім ікс, але вона вже зарезервована. Давайте протестуємо секретну зброю, чіт-код, який я взяв цю поїздку. Або це буде виграшна, або дуже провальна стратегія. Є з'єднання, машинка вже показує, що зарядка пішла, потужність росте, росте, росте. Блін, ну цікаво, цікаво, що тут зараз буде. По перехідничку получилося подстава, якщо чесно. Чому пояснюю? Тому що перехідник по своїй суті а, мав би сприймати триста ампер силу струму, е, а сприймав лише сто ампер. сто ампер і видавав потужність в сімсот, в сімдесят три кіловати. І на цьому було обмеження. Я планую їхати далі на наступну зарядочку, де буде зарядка джі бі ті ді сі, і відповідно безпосередньо там на джі бі ті-шній зарядці ще підзарядитися, заодно щось перекусити і рухатися далі. На годиннику зараз у нас чотирнадцята двадцять п'ять, а це означає, що я вже їду, е, скільки? Три години я вже їду. Приїхав на зарядку, GoTo-юшка щось глючила, поставив на току, там тільки дев'яносто кіловат за годину видавало. GoTo, дякую саппорту, перезавантажили станцію, і зараз вже станція почала видавати на кінець-то нормальних сто вісімдесят кіловат за годину. Не можна було так зразу? Насправді, якщо б я знав, що є ця локація з сто вісімдесяткою джі бі ті, я би відразу поїхав сюди. Хоча хотілося, чесно, протестувати перехідничок сі сі ес-ний. Тому я не шкодую з однієї сторони, але показую, що я вісімнадцять нуль шість буду, тобто мені треба налужити півгодини на дистанції двісті тринадцять кілометрів. Зарядки в мене зараз е, на сімдесят один відсоток, показує запас ходу, сходу п'ятсот сорок шість кілометрів. Е, я зараз буду їхати на максималочках, щоб таки вписатися в поставлену задачу шість годин. Мушу, мушу, що не зробиш заради цікавого контенту. Дуже зручна, дуже зручний хат, оцей проекція на вітрове, ну прям топчик, я вважаю. Насправді це, це максимально виграшна історія, це набагато краще, ніж бі вай ді реалізовано в цьому плані. Великий-великий жирнючий плюс. Е, летимо, летимо, не спиняємося. Тут дуже крута функція автопарковки, де ти можеш собі посовати машинку на панорамному зображенні і обрати, де саме вона запаркується. Таке вже реалізували багато де. Але вперше я це побачив в Zeekr сім ікс, і це мене просто розірвало, чесно. Це дуже класна функція. Хоча, до речі, от про камери триста шістдесят хочу поговорити. Це дуже цікава історія, тому що, е, покористувавшись, знову ж таки, Теслою, я зрозумів, що та реалізація камер, камер триста шістдесят, яка є в Теслі, це умовні камери триста шістдесят, тому що вона не показує реальне зображення з камер, вона промальовує це графічно.
І, як на мене, це значно зручніше. Чому? Тому що, промальовуючи графічно, ти чітко бачиш форми усього, що тебе оточує. Машин, перешкод, стовпів, стін, е, хідників і так далі. В інших автомобілях, наприклад, в сім ікс, камери триста шістдесят працюють в звичному режимі, показуючи зображення. І давайте будемо відвертими. Це зображення накладається, ну, інколи так собі, особливо, коли погане освітлення чи падає дощ. І от в Тесли це реалізовано, як на мене, набагато крутіше. Чому інші автовиробники не роблять це так, як зробила Тесла? сорок чотири відсотки батареї, а дистанцію, яку мені ще треба подолати, сто тридцять два кілометри. Тобто я, в принципі, доїжджаю сто тридцять два кілометри, показує сімнадцять п'ятдесят п'ять прибуття. Це на двадцять п'ять хвилин пізніше, ніж мало би бути. Ну, я думаю, я вкладуся в двадцять хвилин, тобто я запізнюся на двадцять хвилин і доїду за шість двадцять. Порахуємо потім, що вийшло по розходу. Цікаво, скільки ж мені обійшлася ця поїздка. Хоча метою не було взагалі економія там чи фінансове питання, метою був час. Але цікаво буде порахувати, що ж вийшло зараз. Середній розхід за чотириста три кілометри мого маршруту показує двадцять вісім і чотири кіловати. Нагадаю, на вулиці зараз двадцять дев'ять градусів, я їду з включеним клімат-контролем, з охолодженням сидінь, з музикою, з навігацією. Тобто, ну, взагалі себе ні в чому не обмежую, ще й в такому темпі, де я всіх обганяю, мене ніхто ще не обігнав сьогодні. Точно в коментах напишу, для чого їхати оце за шість годин з Львова до Києва, для чого ти це робиш. Ну, дивіться, тобто я собі думаю так, що роблячи такі різні експерименти, народжуються якісь класні думки, класні рішення, класний досвід, е, яким я можу поділитися з вами, так? Тобто для чого, наприклад, робити це вам, коли це зробив я, зробив якісь висновки, показав, розказав, як краще, що працює, що не працює, які стратегії, умовно, типу, та, є, яких... Ну, коротше, для того, щоб ви могли собі нормально подорожувати, наприклад, на електромобілях і розуміти, як краще їхати. Швидко, повільно, з якою швидкістю оптимально, не оптимально, які зарядки, перехідники, станції, хаби. Ну, от ви просто подивилися відео там на п'ятнадцять-двадцять хвилин і побачили результат. Ну, це ж круто, правда? Лайк, будь ласка, за це. Лайк, підписочка і коментар. Е, ну, напишіть, що ви про це думаєте. Дружина питається мене, чуєш, а який найнеулюбленіший відрізок дороги до Києва? Я такий кажу, та немає такого відрізку, це вся дорога класна. Але от я заїхав на об'їзну Житомира. Це вона. Це вона. Це той шматок, який, блядь, зіпсував всі мої плани наздогнати свій час і встигнути доїхати до сімнадцятої тридцять в Київ. Я взагалі про нього забув, я такий дивлюся, сто тридцять кілометрів до точки, та я точно доїжджаю вчасно.
Добрий день! От вона, об'їзна Житомира. Минуло п'ять з половиною годин. Зараз сімнадцята година, чистої дороги чотири години тридцять чотири хвилини. Тобто годину я витратив загалом на всі зупинки. десять хвилин поліція, одна невдала підзарядка, друга підзарядка з обідом. Ось, залишилось двадцять два відсотки зарядки і п'ятдесят чотири кілометри. п'ятдесят чотири кілометри. Я зближаюся з Києвом, і тут знову ж таки накопичується, накопичується трафік. Е, я думаю, що я ще хвилин тридцять буду мінімум їхати. Тобто я точно запізнююсь, але буквально на трошечки, на капулечку. Розхід двадцять вісім кіловат. Я лечу, ну я, ну, типу, я реально навалюю. Я реально навалюю. Ну не буду брехати, ну чесно кажу. Е, ось, е, тому, друзі, сім ікс показує прям, чесно, вражаючі результати, як по динаміці, так і по комфорту. Якщо б не історія з перехідником, яку ми точно пофіксуємо, і у нас буде перехідник на триста кіловат, я би точно доїхав до Києва навіть за п'ять з половиною годин. Це дуже крутий результат. Е, зараз подивимося детальніше, скільки я кіловат реально спожив, скільки грошей на це все витратив. А ви напишіть в коментах поки що. На годиннику сімнадцять тридцять один, п'ятсот двадцять дев'ять кілометрів е, і праворуч зараз з'їзд на Білогородку, на Чайку. Це мій поворот. Тут до Києва буквально п'ять-сім хвилин напряму, і я би вже був в Києві. На жаль, фінальний відеопідсумок не записався, і я це побачив лише при монтажі. Тому записую його вже зараз, пізніше, бо дійсно є що сказати. Я виїхав зі Львова о одинадцятій тридцять і був на межі Києва вже в сімнадцятій тридцять. А отже, вся дорога з зупинками, там, підзарядками, все, що ви бачили на відео, зайняло у мене шість годин. Чистої дороги автомобіль показав рівно п'ять годин. І загалом я спожив сто п'ятдесят кіловат енергії, з яких сто я зарядив по юридичному тарифу на станції у Львові по одинадцять гривень, а п'ятдесят кіловат я заряджав вже на комерційних станціях по середньому тарифу сімнадцять гривень тридцять сім копійок. Це була підзарядка у Рівному, не дуже вдала, і потім підзарядка на станції Гарбуз чи Гарбуз, як вона правильно називається. Тобто загальні витрати на дорогу в мене склали тисячу дев'ятсот шістдесят вісім гривень, тобто в середньому це триста шістдесят вісім гривень на сто кілометрів. Якщо реально перевести це у бензин, у літри бензину по п'ятдесят п'ять гривень, наприклад, за літру, це виходить шість і шість літрів на сто кілометрів. Хто ще каже, що електромобілі це не вигідно, що електромобілі це не економно, навіть якщо заряджатися на комерційній станції. Друзі, я по досвіду використання ікс три на двохлітровому бензині можу сказати, що якщо би я їхав в таку спеку тридцять градусів і в такому темпі, в якому я їхав на сім ікс, Мій середній розхід точно був би не менший тринадцяти літрів, тобто це в два рази економніше. А давайте би порахуємо, припустимо, якщо би я заряджався по нічному тарифу. Ну, це просто смішно. Також цікаво те, що кондиціонер спожив один і дев'ять відсотка, а це, по суті, три кіловати за весь шлях зі спекою тридцять градусів. Це мене вразило в сім ікс найбільше, якщо чесно. А всі дванадцятивольтові системи, такі як музика, навігація, відео, охолодження сидіння, спожили лише чотири кіловати. І середній розхід фінально вийшов двадцять сім з половиною кіловат на сто кілометрів в суперактивному темпі. Отже, підсумок. На Zeekr сім ікс точно можна без проблем доїхати зі Львова до Києва за п'ять з половиною годин, це вже з зупинкою і з підзарядкою. А якщо їхати трішки в спокійнішому темпі, то варто орієнтуватися на шість-шість з половиною годин. І ну що, як вам такий результат?